Приветствую вас! Точніше, здоровенькі були. Відео на українській мові і відео дуже корисне. З якої точки зору? Дивіться, я тут в сообществі розмістив, інформацію економічного характеру. Це не реклама. Давайте так. Те, що тут написано Альфа-банк, і зараз називається, це не реклама. Якщо будете робити це через інші банки, да нема проблем. Люди добрі, будь ласка, Привата, Моно, Ощад, що завгодно. Це не реклама, тому що, ой, я... Ні. Просто єдине, що як інформацію от Альфа-банк розмістив, я її повторив. Не більше, не менше. Але звертаю вашу увагу, от звертаю. Розумієте, яка ситуація? Це дійсно дуже корисна інформація для вас. Ну для вас! Да, для вас корисно. Дивіться, який нюанс. От ви завжди скаржитесь. Курс, який курс, де курс, так далі. Я говорю, стоп, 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 стоп. Будь ласка. Ну, як ви розумієте, це дійсно можна зробити з допомогою смартфону. Ну, ви знаєте, що зараз це модно ці додатки, вони працюють. От ви говорите, я так не довіряю, а там курс буде 100, буде 50, хоч тисяч. Ну, от ви завжди це ж, о, який курс? А що робить? Куди робить? Будь ласка. От будь ласка, будь ласка. На смартфоні хлоп, своп зробили все. Ну от ви вважаєте, що от завтра курс буде по 50, ну долар буде по 50. А говорить, знаєте, от я так, а у мене це що ж я буду по 50 купувати? Ні, ні, я хочу зараз. Будь ласка, будь ласка. Ніхто не забороняє. Буде, навіть якщо буде по 50, вам по 40 буде. Тобто своп дає можливість вам купити по той ціні, яку ви встановили. Да. Ви скажете, а якщо я помилюсь? Ну, от я ставлю 40, а там буде 35. Да. Навпаки. Розумієте, я говорю, що от це дійсно, цей нюанс, який дає можливість. Дає вам можливість, вам особисто, не банкам. Ну, своп, щоб зрозуміли, свопи, як правило, банки цим займаються. Банки один з іншим, ну, це такі, як сказати, експортери, імпортери часто займаються. Ну, в даному випадку, от, і ще раз повторюю, це не реклама Альфа-банку, тому що тут почали дурні різні дурницю писати, і ще раз говорю, це просто інформація про Альфа-банк. Будете робити через приват? Да нема проблем. Яка проблема? Це вам подобається. Тільки не говоріть мені, що то краще, то гірше. Це ваш вибір. Ваш. Зрозуміли. Але це інструмент, який дає можливість вам, що називає, ну, красиве слово, захеджувати валютні ризики. Тобто, таким чином, ви фактично себе підстраховуєте по відношенню до курсу. Да, не заперечую. Це не безкоштовно. А як ви хотіли? Я не цікаво, хлопці. Знаєте, от ви такі дуже цікаві. От я б хотів би так, щоб все на халяву, щоб мені в карман дудки. Ні, то дійсно ситуація полягає в тому, що якщо ви хочете, щоб, скажімо так, от ви, щоб, ну надійно, ну чітко, от курс 50, а я купувати буду долари за 40. То нема проблем.
Заплатили і ні, купите. Ні, ні, я вам зразу говорю, без проблем. Ну, перша угода у вас дуже маленька. Ну, взагалі, свопи, як правило, це мільйони, мільярди. А ви там, ну, навіть якщо ви 100 тисяч. От у вас 100 тисяч, наприклад, ви говорите, я хочу 100 тисяч, та нема проблем. Ну, 100 тисяч це <laughs> невелика сума для банку. Ні. Тому так, на сьогоднішній момент я от говорю, це дійсно, ну, корисна річ. Дуже корисна річ в умовах, коли, ну, невідомо, який буде курс. Та як ви не розумієте, що валютний ринок, він завжди такий. Ух. Тому так, курс завжди невідомий. І завжди є ризик, що а девальвує? Є. А буде? Да. А не буде? Да. Будь ласка. Будь ласка. Хто вам заважає? Хлоп, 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 все. Я говорю, да, мені, я все спокійно. Ну, це яка ситуація? Наприклад, вам потрібно буде, навіть така ситуація, у вас зараз депозит в гривні. Говорить, ну я, напевно, зараз він ще не закінчив, зараз закінчиться, а потім я куплю долари. Знаєте? А який ж буде курс? Ой, а якщо курс буде... Ні, я хотів, щоб курс такий. Ну я ж розумію, що це ж болюче питання. А якщо буде 42, а якщо буде 45, а якщо 50, ой, а якщо 39, ой, ну, я ж розумію вас, розумію, добре. Будь ласка. Фіксуєте курс, який там є. Не, мало того, ви можете зафіксувати ще кращий курс. <laughs> Там і вартість питання. <laughs> Зафіксували. Оп! Прийшов час, погасили депозит, хоп, і вас от поміняли. Працює, працює. Ну, взагалі, от це є от, як сучасні фінансові інструменти. Я вас агітую, агітую, тут я агітую. Не відносно цього банку, а користуватись, використовувати. І не приставати без кінця з цими питаннями. Так мені купляти долари чи продавати? О! Уклали його і все. І тоді ви все будете розуміти. Купляти, продавати. Ні, можна і навпаки зробити. От, а я хочу, щоб курс був такий от. За 50. Да нема проблем. Дорогі лише говорю, це все варте коштів. <laughs> Тобто безкоштовно. А я продав за 50, да, можете. <laughs> Але зразу говорю, там є свій нюанс. Свій нюанс. Тобто це не безкоштовно. От така ситуація, от такий інструмент. Ні, взагалі, чесно говоря, в нас на сьогоднішній момент банківська система працює, дай Боже, дай Боже. В умовах війни більше боялися, що буде, ну, дійсно, колапс і так далі. Ні, спрацює. Так що користуйтесь, використовуйте. Я вас, як сказати, так сказати, направляю. І саме основне, що вам раджу. Дивіться, не беріть дурну в голову важкого руки. І ніколи не слухайте цих дурнів, які вам постійно кричать різні нісенітниці. Ну, для того ж вони й дурні існують, щоб кричали нісенітниці. А я вам розповідаю реальні речі. Все.
Лікбез закінчив. Це чисто лікбез. <laughs> І ще раз говорю, що да, це дійсно можна робити з допомогою смартфону. От ви знаходитесь, ну не знаю, там якомусь, ну, населеному пункті, не обов'язково в Києві, будь ласка. Раз, раз і все. Да, відповідно, рахунок повинен бути в цьому банку, не заперечую. Можете в іншому банку. Не заперечую. Ще раз говорю, а то ви завжди що-то, от коли вам щось показуєш, ви скажете, ой, реклама. Ні, не реклама. Я просто розповідаю, як воно працює. Все у нас. Все. Дякую за увагу, пишіть коментарі.